Скільки разів я чула: з понеділка дієта, більше ніколи не буду їсти чіпсів і шоколаду, або ж це останній шматочок десерту. Але окрім набору ваги, фрустрації, відчуття провини і так далі, це нічого не приносить. Саме тому я вирішила зробити це відео про те, як вийти із замкнутого кола дієт і поступово перейти на дійсно здорове харчування. Тобто здорове як для фізичного, так і для ментального здоров'я. Всім привіт! Це Віра, французький дієтолог. Як я вже анонсувала, сьогодні поговоримо про те, як перейти на дійсно здорове харчування і уникнути найрозповсюдженіших помилок. Якщо ви хочете змінити ваше харчування, чи то з метою покращити здоров'я, чи знизити вагу, в будь-якому разі дуже важливо, щоб це було поступово. І другий момент – це те, що не треба забороняти собі улюблені продукти. Чому? Тому що, по-перше, якщо ми щось собі забороняємо, цього хочеться робити в рази більше, це психологія. І по-друге, це те, що рано чи пізно це все одно призведе до зриву, а потім до відчуття провини, проблем із самооцінкою і так далі. Це навіть може призвести до проблем із харчовою поведінкою і ментальним здоров'ям, а нам це точно не потрібно. Тож, як перейти на здорове харчування? Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на мій канал. Ну, для мене це три етапи або три кроки. І перший – це режим харчування на базі голоду і ситості. У мене таке враження, що десь половина пацієнтів, що звертаються до мене, мають саме хаотичне харчування. А що я маю на увазі під хаотичним харчуванням? Це може бути пропуск прийомів їжі, або навпаки, ми їмо щось дуже легке, коли дійсно голодні, або щось дуже велике поживне, коли ми майже не голодні. Класичним прикладом є все ж таки пропуск сніданку, потім якийсь легкий салатик на обід, і на вечерю ну, ми вже наїдаємося там дві-три тарілки пасти, тому що це голод, який дуже важко вже втамувати. Тож, як перейти від хаотичного до більш структурованого харчування? Якщо ви відчуваєте голод і ситість, то відштовхуватись саме від цього. Це дуже добре. Наприклад, зранку ви прокинулися і ви голодні. Чудово, треба їсти. Або ви прокинулися, ви взагалі не голодні, і ще три години ви взагалі не голодні, не лізе. Тоді не треба змушувати себе. Якщо це між першим і другим варіантом, то тут теж є декілька рішень цієї проблеми. Можна або а, дуже легкий сніданок, або ранній обід, або поснідати дві-три години після пробудження, що є можливим. В будь-якому разі, якщо ви їсте, відштовхуючися від голоду, зазвичай ви будете голодні плюс-мінус кожні чотири години.
Звичайно, це буде залежати від того, що ви їсте. Якщо це якийсь батончик, це може бути десь п'ятнадцять хвилин і потім ви знову голодні. Я говорю саме про збалансований прийом їжі. Тобто обід, вечеря – це два обов'язкові прийоми їжі, сніданок – це майже обов'язковий, тобто все ж таки є люди, які не снідають, і це теж нормально. І до цього я б сказала плюс-мінус один-два перекуси, збалансовані перекуси, звичайно, теж кому це потрібно. Ось так виглядає шкала голоду і ситості. Насправді можна знайти багато прикладів в інтернеті. І тобто про голод ми поговорили, але що ж з приводу ситості? Ситість, або як її ще називають насичення, це приємне відчуття в першу чергу у шлунку. І це сигнал про те, що ваш організм отримав достатню кількість їжі і варто зупинятися. Переїдання – це часто проблема, але можливо навчитися відчувати і насичення. І перше, що потрібно для цього робити, це спокійно їсти мінімум п'ятнадцять-двадцять хвилин і бажано без екранів. Я кажу пацієнтам, що треба орієнтуватися на цифри сім і три на шкалі. Але це нормально, якщо це займе багато часу. А що ж робити людям, які не відчувають голоду і ситості? Тому що насправді це дуже розповсюджена проблема. В такому разі я би радила робити стандартну схему сніданок, обід, вечеря і паралельно працювати зі спеціалістом саме над відчуттям голоду і ситості. Так як ми вже почали говорити про режим, я би хотіла додати декілька слів про режим сну, тому що це також дуже важливо. Тобто, якщо ви спите менше, ніж шість-сім годин на добу або дуже-дуже погано, то треба розуміти, що це теж буде впливати на харчування. Чому? Тому що коли ми не спимо достатньо, організм не відновлюється, і він буде намагатися компенсувати це додатковою енергією і додатковими нутрієнтами у вигляді їжі. Тому ідеально спати там сім-вісім годин, це також може бути індивідуально, і трохи менше, і трохи більше, але дуже важливо, щоб був адекватний режим сну. Друге – це збалансована тарілка. Це моє улюблене. Насправді це найпростіший і найдієвіший спосіб перейти на збалансоване харчування. Тобто основні прийоми їжі – обід, вечеря, також можна сніданок, ми робимо за принципом збалансованої тарілки. Що це? Тобто тарілка. Третина – це повільні вуглеводи, наші зернові, десь третина – це білки, це може бути тваринні, рослинні або молочні білки. І третина, або може бути навіть і більше, половина тарілки – це овочі. Також до цього всього ми додаємо жир і, можливо, фрукт. Я зроблю ще окреме відео про збалансовану тарілку, тому що тут є багато чого сказати. Але в будь-якому разі є декілька варіантів збалансованої тарілки, головне – це все ж таки принцип.
Я дуже люблю збалансовану тарілку, тому що так, з одного боку ми починаємо харчуватися більш збалансовано і дуже часто додаються овочі, яких не було раніше. Але з іншого боку, ми також починаємо думати, чим заповнити цю тарілку. І автоматично ми починаємо готувати більше, тому що набагато простіше приготувати окремо кожну частинку або зробити страву, яка буде містити це все в одному. Але в будь-якому разі це простіше, ніж, наприклад, там, замовляти їжу чи щось таке, тому що ви знаєте, що ви кладете в цю тарілку. І таким чином набагато менше саме трансформованих продуктів у вас в раціоні. Це більш цільні, поживні, нетрансформовані домашні продукти. І це дуже добре. Ви можете сказати, а що, якщо в мене немає часу або можливості готувати? А в такому випадку також можна частково вирішити цю проблему, наприклад, замороженими продуктами, частково доставками. А можна робити заготовки, так званий meal prep. Це теж дуже класно працює, але це треба розглядати вже кожну індивідуальну ситуацію. Тобто перший і другий етапи часто це не хронологічно, тому що скоріше проблема буде в чомусь одному, тобто або незбалансоване харчування, або хаотичне харчування. Таким чином буде акцент більше на першому чи на другому етапі. Але якщо ж треба працювати і над першим, і над другим, нічого страшного, але, скоріш за все, треба це буде робити більш паралельно. І коли ви зрозуміли, що ваше харчування на сімдесят-вісімдесят відсотків відповідає цим критеріям збалансованого харчування на базі голоду і ситості, то чудово, ви можете переходити до наступного етапу. І чому я не кажу, що треба чекати, коли це сто відсотків? Тому що це неможливо. Ми все ж таки не роботи, тому нормально, щоб сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків харчування воно було таким чином. І останній, значить, третій етап, це я його називаю різноманіття і сезонність. Я поясню зараз. Коли ми говоримо про збалансовану тарілку, ми говоримо тут більше про макронутрієнти, тобто білки, жири, вуглеводи, і також ми додаємо клітковину, звичайно. А коли я говорю про різноманіття і сезонність, тут я маю на увазі саме вітаміни, мінерали, антиоксиданти і інші поживні речовини, які також потрібні нашому тілу. Тобто ідея полягає в тому, щоб не наповнювати нашу збалансовану тарілку одними і тими самими продуктами, а їх міксувати, варіювати, тобто урізноманітнювати а, наше харчування. І паралельно намагатися, щоб це були більш сезонні продукти. Чому?
А, тому що саме сезонні продукти містять найбільшу кількість вітамінів і мінералів. Це не обов'язково мають бути органічні продукти, але якщо це сезонні і ще краще локальні, це дуже добре. Наприклад, якщо взимку вам захочеться ягід, то краще купити заморожені ягоди, ніж купувати ягоди, привезені невідомо звідки. Тому що ці ягоди були зібрані влітку, в сезон, вони будуть містити більше поживних речовин. Ну ось, здорове харчування – це різноманітне, збалансоване харчування на базі голоду і ситості. Звучить просто, але дійсно для багатьох людей це дуже багато роботи. Тому нормально, що це буде займати багато часу. Але якщо ви будете робити це поступово, і навіть ви розіб'єте ці етапи на підетапи або на малесенькі кроки, але будете намагатися покращувати це кожного дня, це принесе просто величезний результат. І як для вашого здоров'я, так, скоріш за все, і для ваги, якщо є також це питання. І якщо це займе набагато більше часу, ніж той час, який би вам хотілося, це теж нормально. Ставтеся до цього з повагою і розумінням. Ну що ж, сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, залишати коментарі внизу. І з вами була Віра, французький дієтолог. До зустрічі! Па-па!